Як я малюю ідеальні стрілки, лайфхаки для візажистів. Спочатку коричневим гелевим олівчиком я пропрацьовую міжвійку та трошки заходжу на шкіру над віками, розширюючи зовнішній кутик. Далі маленьким синтетичним пензликом, роблячи ось такі рухи туди-сюди, я відтягую хвостик, і він вже в мене виходить таким доволі непоганим. А далі я беру восковий олівчик. Чому восковий? Тому що він мені вже малює доволі чіткі лінії, тобто його підточити до гостроти дуже просто. І таким чином я собі вирівнюю вже той хвостик, який я відтягнула, так би мовити, його допрацьовую, і я завжди можу підправити направлення, або як щось мені не буде подобатись, тому що це воскова текстура олівця і з нею дуже легко працювати. Далі я просто так само підзаповнюю все тіло стрілочки, і в мене готовий трафарет, і я його можу вже дублювати, там, наприклад, коричневою, як в даному випадку, або чорною підводку чи бургунді. І ось ще один лайфхак, як я фарбую вії клієнтам і моделям. Ось такий результат у нас вийшов, пишіть, як вам.